Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії AVON, виробництво Польща, який буде працювати в нас із першого серпня двадцять третього року. Ось у нас буде Україна в серці, тридцять два річниця, тридцять два роки буде нашої незалежності. Новинка туш бренд року. Так. Показано без вії, моментальний миттєвий ефект, бачите? І вражає екстремальним об'ємом вій. Об'єм збільшується до двох разів з кожним нанесенням. Да, таке є дійсно. У нас мені подобається, що є три кольори. Туш дев'ять з половиною мілілітрів, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже повинна бути м'яка щіточка. Далі нам пропозиція йде. Екстремальний набір. Дивіться, можна взяти із олівцем. Вибір величезний. Дивіться. І буде коштувати триста дев'яносто дев'ять гривень. Туш і плюс тіні олівець один і чотири грами. Потім ось такий у нас ще набір. Гель для брів три цілих три десятих мілілітри і туш для вій дев'ять з половиною мілілітрів. Ось такий набір на вибір наш. І дивіться, вражає макіяж, макіяжем з патріотичними стрілками. Набір три в одному, туш для вій плюс два олівця триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось так, дивіться. Отакий ось набір буде за триста дев'яносто дев'ять гривень. Так. Олівці у нас. Олівець для очей. дев'яносто, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталога. І ось такий у нас олівець теж буде мерехтливий. Велика гама. Дуже гарні кольори, до речі. Так. Далі, що не тестується на тваринках, це дуже головне. Дивіться. Ми вважаємо, що у тестуванні косметики на тваринах немає жодної необхідності. Ми працюємо над тим, щоб припинити тестування на тваринах у всьому світі понад тридцять років. Молодці! Ми пишаємося тим, що співпрацюємо з організацією. Їхня глобальна програма є гарантією того, що бренд прагне усунути тестування на тваринах із усіх своїх ланцюгів постачання. Супер, відмінно. Дай Бог. Так, дивіться, у нас пропозиція. Аромати від триста шістдесят дев'яти гривень. Твоя пропозиція, ой, твоя м, ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки десять одинадцять. Так, і буде ціна ось червона. Бачите? Гарний вибір. Дуже гарно показано.
Так, знову таки пропозиція. Аромат від двохсот п'ятдесяти дев'яти гривень. Твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки дванадцять тринадцять. Тільки чоловічі парфуми. І буде ціна ось така. Звертайте, будь ласка, увагу на Aspire Man. Відмінний аромат освіжаючий, і ціна буде приємна. Так, Wild Country теж буде ціна приємна. Так що звертайте, будь ласка, увагу, якщо два взяти. Твоя ціна за умови придбання двох продуктів зі сторінки чотирнадцять п'ятнадцять. Антивікові крема ен ю відмінної якості з протинолом. Звертайте, будь ласка, увагу, дівчата. Дивіться. Це супер. Взяли день, ніч і все, і будь ласка. Так, за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу вигідна ціна сімдесят чотири дев'яносто дев'ять, будь-який спрей, освіжаючий для тіла сто мілілітрів, топ дев'ять ароматів сезону. Ось так. Ціни від ста двадцяти дев'яти гривень. Помада Леді. Так. Макіяж. Так, у нас виходить, дивіться, тональний крем за сто вісімдесят дев'ять гривень. З гіалуроновою кислотою, бездоганний тон тридцять мілілітрів. Ось так. Дуже великий вибір є до замовлення. І плюс іще йде консилер. Так, щипці для підкручування вій. Супер. Рідка підводка. І багатофункціональна туш бездоганні вії. Раніше вона була п'ять в одному. двісті дев'ятнадцять гривень. Так. Це все красоти наші. Так. У нас іде олівець для губ. Дівчата, великий вибір. Дивіться, яка кольорова гама. Супер просто. Супер. І у нас іде перша в Avon матова помада з зволожуючою гіалуроновою кислотою всередині. Потрібно було мені свою приготувати. Дуже гарна. Вона дійсно така ось є всередині, там ще таке додаткове. Супер зволоження. Ось так. Дуже гарно. Двосторонній пензель для макіяжу. І для очей, і для губ можна використовувати. Так, лаки наші.
Так. Палетка тіней, дивіться. І лак такий підбирають. Рідка підводка. І ось у нас ще мультифункціональний блиск для губ, повік та щік. Можна використовувати в одно, з одного туба. Так. Показано, як на моделі в нас все гарно. І лаки, і стрілки. Ось такі ще є кольори палетки лаків. Підводка така зелена. І теж ось іде. Так. Дуже гарно показано на моделі. Вишуканий нюд. Такі йдуть у нас палетки по двісті сімдесят дев'ять гривень, шість в одному. Дивіться, яка краса. Так, туші сто вісімдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять супершок, сто шістдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять. Так, олівці, тіні олівець, олівець для очей, праймер для об'єму вій. Так, блиск, зволожуюча кремова помада Ультра, зволожуюча матова помада Ультра і доглядовуюча помада для губ два грами. Ось така помада бальзам. Так, це у нас сироватка для нігтів, щоб швидше висохав лак, гель. І ось такі лаки в нас висихають за шістдесят секунд. Дуже треба швидко дійсно наносити їх. Так. Іде люкс лінійка, трішки дешевша ціна. Продукти люкс зі знижкою п'ятдесят відсотків до п'ятдесяти відсотків за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Ось так, дивіться. Чудовий, просто чудовий тональний крем Кашемір. Так, туші, туші. Дивіться, кремові рум'яна. Великий вибір, дівчата. Дуже гарні відтінки. Так, дуже великий вибір догляду. Дивіться, консилерів стільки, спонж.
Дивіться, яка кольорова гамма. Стійка, тональний крем дуже стійкий. Це новинка. Як використовувати? Обережно проведи по лобу, лобу, угу, Т-зона або будь-якій іншій жирній ділянці обличчя. Ополосни теплою водою і висуши. Ролик готовий до наступного використання. Ролик для обличчя з вулканічного каменю. Ось так. Ролик, який вбирає шкірний жир. І мені подобається ось такий вирівнюючий праймер для обличчя ес пе еф десять, зауважте, тридцять мілілітрів для всіх типів шкіри. Так, губні помади, стійкі помади. Так, це за нашими нігтиками, ручками. Ми користуємося такими речами, у нас є. Без ацетону, до речі, до речі. Таким теж користуємося. Засоби, які необхідні. Чекаю на пинцет, чекаю на точилку, гель для брів. Водостійке все, на спеку, на все, щоб оце дуже гарного якості скульптуруючий олівець. Лише два мілілітри наш найтонший олівець, тонкий олівець для брів. Це все для бровок, дівчаточка. Так, пензлів. Дивіться, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Для різного. Такий органайзер у мене є. Ціна зараз, звісно, дуже дорога. А якщо консультант, то буде трішки дешевше, звісно. Так, парфуми. Дивіться, ароматна, ароматна пішла сторінка. За умови придбання будь-яких двох ароматів зі сторінки шістдесят три аж сімдесят один. То буде ціна ось така. Будь-які два берете з шістдесят третьої по сімдесят першу і поїхали. Дивіться, клас. Парні аромати теж йдуть до цієї акції. В будь-якій комбінації ми купуємо два аромата і буде по червоному ціннику. І знижка, якщо ви консультант, звісно. Дивіться, клас. Ось так, все. Це вже йде далі, просто сторінки йдуть. Далі, дівчатка. Великі об'єми по сто мілілітрів. Це новинка каталогу липень, парфумована вода. І пропонують такий ось набір. Дуже ніжний аромат, мені дуже подобається. Дійсно, малина, троянда, кашемірове дерево. Тут сама ніжність, не Фото саме те, що потрібно. Так, Фаравей, розкішні духи, таємничі, як місяць вночі. Спробуй першою. Пробний зразок можна купити за двадцять п'ять гривень. Так. Так. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу будуть Incandessence Lotus та Incandessence будуть по триста двадцять дев'ять гривень. Це дешевше, ніж зазвичай. Ці всі по сто мілілітрів, бачите? Так. Набор завжди вигідніше. Завжди вигідніше набір брати. Новинка Пурбланка. Я терла, мені дуже сподобалось, до речі. І можна пробний зразок замовити, так що замовляйте, кому потрібно. Тут теж новинка, мені це більше сподобалося. Теж пробний зразок можна замовити. Так, Soft Musk. Ніжніший, ніжніші аромати. Селебре. Йде сюди парфумований такий спрей і пурбланка ще є. Так, моноаромати. І йдуть аймарі в нас йдуть два по триста дев'ять, а моноаромати йдуть по двісті шістдесят дев'ять. тридцять мілілітрів, дівчаточка. Passions Dance чотириста двадцять дев'ять. Такий аромат святковий. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу, дивіться, який величезний вибір по дев'яносто дев'ять гривень, парфумовані лосьйони для тіла. Дівчата, зверніть увагу, дівчата, сто п'ятдесят мілілітрів. Це супер, це супер. Дивіться, сто двадцять п'ять і сто п'ятдесят. Це супер. Ці по сто двадцять п'ять, а ці по сто п'ятдесят. Дивіться, який огромний вибір. Так, ось такі тридцяточки за умови придбання. Потім дуже великий вибір, мені подобається, від дев'яноста дев'яти гривень до ста дев'яти гривень парфумовані води, міні-спреї в сумочку. Набірчик можна зробити, дивіться, набір за двісті дев'ятнадцять гривень. Дві такі водички або дві такі водички. І тут так само двісті сімдесят, правда, дев'ять гривень. Ось такі у нас ідуть на парфумований дезодорант спрей. Іде сімдесят п'ять мілілітрів і іде парфумований лосьйон для тіла сто двадцять п'ять мілілітрів. І ось такий відмінний, я люблю, я люблю, у мене такий ще є лосьйон для тіла.
Так, якщо беремо два будь-які, дев'яносто два дев'яносто три сторінка, то буде ціна сімдесят п'ять гривень. І, звісно, знижка вашого, вашого консультанта знижка повна. Так, тут трішки така дорогувата сторінка, я вважаю. Дорогувата. Можна почекати, якщо не спіши, спішите, то можна почекати ціну в слідуючому або зараз купувати. Так, Black Side Dark. Так. А цікаво, цей реал, це не такий ото реал, що у нас був колись синій. От, вернули б його. Це в нас новинка йде. Мені поклали навіть пробні зразки, дякую, мені приємно. Ось такий аромат. Так. Набір йде. Шампунь гель для душу. Сам аромат чотириста двадцять дев'ять, а з шампунь гелем для душу двісті п'ятдесят мілілітрів. Він виходить за п'ятдесят гривень, це супер. чотириста сімдесят дев'ять гривень. Кому подобається, вигідно. І так само тут, дивіться. І тут так само поставили. Так, маск. Дуже багато, п'ять ароматів. триста дев'ять гривень кожен, супер. Individual Blue. Рахуйте, чи вигідно вам набором. Дивіться, стільки догляду, шампунь, гелі, дезодоранти, все, що бажаєте. Гелі для душу, для чоловіків. Так, такі у нас ось ідуть аромати. Кстати, вони, вони приходять в слюді, супер. Так, для гоління. Дуже гарний набір. Так. Починається обличчя. сто двадцять дев'ять гривень, відмінна якість. Так, тонік N U. І от пішло перший крок, другий крок, третій крок. Навіть все розписали. Ось ціни. І якщо набором, то вісімсот тридцять дев'ять гривень набір буде. Топові продукти. Так. Крем для шкіри навколо очей. Крем для шкіри дійсно працює дуже круто. Сиро, це омолоджуюча нічна емульсія. Дуже крутий крем. Так. Сироватки необхідні. Я всім рекомендую, дівчата, сироватки, не шкодуйте для себе, підберіть ту, яку вам необхідно, тому що літо, сонце, спекотність дуже потребує лице, обличчя дуже потребує сироватку. Так, дивіться, скільки догляду.
Все для здоров'я, для краси нашого обличчя, шкіри обличчя. І спати, звісно, спати. Відпочивати, пити водичку, емоції приємні. Навіть пробний зразок є. Так. За умови придбання будь-якого іншого продукту ціни будуть ось, ось такого. Це вже кінцеві ціни, дівчата. Так. Мені подобається ця лінійка NutriFX. Мені дуже подобається. Це відмінно з таким легким-легким тональним ефектом, але захист ес пе еф двадцять, відмінний крем. Дивіться, яка краса. Подаруй втомленій тьмяній та сухій шкірі насичення кис-, киснем та зволоження. І дивіться, ціни можна все собі дозволити. І тут повністю весь догляд, повністю весь догляд. Так, за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталога. Це вже кінцеві ціни, дивіться, мої золотенькі. Так. Забудь про чорні точки. Догляд теж. Саме ти маєш сяяти, а не твоє обличчя. Мило маленьке, тридцять грамів, але дуже дієве, економічне. Це в нас аутлет без знижки. Це я хочу такий дуже, мені дуже подобається Persil Silk, дуже подобається цей парфумований спрей. Так, це в нас іде сто відсотків прибутку від продажу благодійних товарів буде спрямовано на покращення ранньої діагностики раку молочної залози в Україні. Це йдуть продукція, отакі ціни. І якщо ви щось купуєте, то ви підключаєтесь теж до цієї місії проти раку молочної залози. Так, величезні шампуні сімсот мілілітрів ікс ікс ель, їх п'ять видів, сто сорок дев'ять гривень. Ця, ця щітка не боїться навіть фену, так що можете використовувати її спокійно. Класна щітка для волосся. Так, Advanced Techniques. Дивіться, які ціни. До речі, за умови придбання будь-якого іншого продукту сімсот мілілітрів шампуні, чотири види їх є, буде сто п'ятдесят дев'ять гривень. Щось купили, якийсь крем, якийсь бальзам, що-небудь з каталогу, і ціна буде сімсот, сто п'ятдесят дев'ять гривень. А шампунь дев'яносто дев'ять буде гривень. Кондиціонер, шампунь чотириста мілілітрів, дивіться, який вибір. А кондиціонер по вісімдесят гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Зауважте. Дуже все гарно описано, кожен продукт, кожен шампунь описаний, що робить для нашого здоров'я волосся. Щітки, оцю рекомендую всім, супер щітка. Так, додаткові догляди.
Так, це в нас іде без знижки. За умови придбання будь-якого іншого продукту. Це ціни кінцеві вже. Це в нас така річ, скраб для волосся і шкіри голови, глибоке очищення. сто п'ятдесят мілілітрів за умови придбання буде сто тридцять дев'ять гривень. Ось так. Шовковиста та м'яка шкіра за секунди. Так. Дешевше будуть інтим засоби в новій упаковці. дев'яносто гривень. Так. За умови придбання будь-якого іншого продукту ціни в нас ось такі. Це ніжки наші. Так. Відмінна пемза. І тут буде ціна сто дев'ятнадцять гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту на оцей ось нічний крем з лавандою. сто п'ятдесят мілілітрів буде за сто дев'ятнадцять гривень. Зауважте і купуйте. Дитяча лінійка, дуже яскрава, гарна така щітка для волосся. Frozen для дівчаток все. Крема для рук. Так, у наборі дешевше. Звертайте увагу, що переліковується в наборі, дівчаточка, обов'язково. І замовляємо, сонечки. Так. Дивіться, який великий вибір. Всього для нашого здоров'я. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталоги, ціни від п'ятдесяти гривень. І потім ось. Тут знижки немає. Так. Планета Спа, спа-салон на дому. Помітила дуже відмінна підтягуюча сироватка для шиї зони декольте. Так. Крема для тіла. Гелі для душу. Ці лінійки такі. Так, гелі для душу. Для нього двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят гривень, для неї п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. сімсот двадцять мілілітрів буде для нього сто п'ятдесят дев'ять шампунь гель, а для неї сто тридцять дев'ять. Вибір великий, так що звертайте, будь ласка, увагу, за умови придбання це кінцева ціна. Так. Для нього будуть п'ятсот мілілітрів сто двадцять дев'ять, для неї сто дев'ять.
Піни. І, до речі, до речі, до речі, акцент не зробила. Так, ага, будь-якого іншого, перепрошую, перепрошую. А тут, дивіться, твоя ціна зі сторінки сто шістдесят чотири сто шістдесят п'ять будь-яких двох продуктів, то будуть ось ціни сто двадцять дев'ять, сто дев'ять. Шампунь гелі, гелі. І можна буде обрати собі в комплект пену, піну будь-якої комбінації. Буде літрова піна сто сімдесят дев'ять, п'ятсот, сто дев'ятнадцять. Оце, що я не можу зрозуміти. Це якщо два не брати, мабуть, коди, будуть по двісті дев'ятнадцять і по сто тридцять дев'ять, якщо ти один код береш. Отак я так зрозуміла. Так. Це біжутерія пішла. Сумки. Для мене ціни дуже великі, тому я... Так, дивіться, яка гарна. Святкуй День Незалежності разом з нами. Патріотичний набір для неї, почуття свободи. Дивіться, Украї... з Україною в серці тридцять два роки незалежності. Буде набір триста двадцять гривень. Набори завжди вигідно, ви це знаєте. Так, це розпродажна ціна, тут нема вже знижок. Сел. Тут вже кінцеві ціни, піжами. Так. Аромати для автомобіля. Іде, виходить така аромадифузор для автомобіля «Свіжість бавовни». В комплекті з наповнювачем одна штука триста сорок дев'ять гривень. А самі ці будуть, бачите, дивіться, що бажаєте. Ось. Так. Тут теж цікава ціна. Комбінуй. Один за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень код, а два за по шістсот дев'яносто дев'ять кожен. Тобто ви можете обрати один і один, як вам сподобається. Вибирайте, комбінуй. Білизну і ось такі засоби, чи ось ці такі засоби тільки. А головне, щоб два було, буде дешевше. Так, ось таке. Жіноча піжама новинка за тисячу двісті дев'яносто дев'ять. Так, і ціни, це в нас за умови придбання, це вже кінцеві ціни. Ось такі у нас. Дивіться, будь ласка. Такі смішні на подаруночки діткам дуже чудово. І за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу можна буде купити за двісті дев'ять гривень Summer White або Summer White Sunset п'ятдесят мілілітрів туалетні води. Ось такий огляд каталогу на серпень місяць двадцять третього року. Будь ласка, я приймаю замовлення і здаю замовлення по понеділкам. Зазвичай мені, особисто мені, приходить замовлення з Польщі десь через одинадцять-дванадцять днів мінімум. Так, то понеділок здала, а на слідуючий четвер-п'ятницю я отримаю. Згодні, будь ласка, пишіть під відео, приймаю замовлення. Дякую, всіх благ вам, будьте здорові. З вами була Наталя.